Доброго дня.
Доброго ранку.
Ой, ранку точно. А що у нас сьогодні по м'ясу, по тел- тел- телятина?
М'ясо не змінилося. Саме дорогое двісті п'ятдесят гривень чиста м'якоть. сто п'ятдесят гривень сто вісімдесят
двісті двадцять антрикот. А фаршик?
Да, двісті, двісті сорок фарш.
Ага.
По свинині.
Свинина, що у нас тут?
Йдемо у нас до свинини. Свинина йде сто вісімдесят, чиста задня часть, сто дев'яносто шея биток, сто вісімдесят лопаточка, сто вісімдесят это, ребрышки, антрикот. Все сто вісімдесят.
Ага. А рулька?
Рулька по сто.
А ножки?
Ножки шістдесят.
шістдесят. Все, дякую, Лариса.
Гарного дня.
Гарно. В яку ціну творог?
О, я вже
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят?
Та я вже.
сто п'ятдесят. А сметанка?
Да, дядьку, ви мене заволакали.
Теж сто п'ятдесят. Сазанчик яку ціну?
сто двадцять.
А карасики?
шістдесят п'ять.
шістдесят п'ять, да?
І вісімдесят.
А от великі по вісімдесят. Карась свіжий. Доброго ранку вам.
Доброго.
Що у нас сьогодні по цінам? Давайте пройдемося.
Начнем с хурмы сто десять.
Угу.
Облепиха клюква сто восемьдесят. Полуниця четыреста. Ананасики сто пятьдесят. Банан восемьдесят. Апельсин восемьдесят пять. Мандарин весь восемьдесят. Грибочки сто тридцать.
Грибочки сто тридцять.
Да. Э, лимончик восемьдесят, брокколи сто шестьдесят. Салат сто грамм тридцать гривен. Помидорка сто двадцать, сто сорок, сто десять. Огурец девяносто, сто тридцать и сто семьдесят. Перец на фаршировку сто восемьдесят. Это сливочка сто тридцать.
М, Гарна яка сливка.
Кабачок сто тридцать. Перец сто, сто тридцать.
Кабачки яку? сто тридцять.
Перец сто восемьдесят.
Мор- морква?
Морква та тридцать, есть по сорок, капусточка пятьдесят.
А картопля ще скажіть.
Картопля тридцать.
По тридцять картопля. Яблук.
Яблоко в ассортименте сорок гривен.
А, сорок гривень. Все, дякую вам.
І вам гарного дня.
Гарного дня. п'ятнадцяте лютого. Базар Іра Кофе.
Добрий ранок. Як, як завжди.
<laughs> Базар Іра Кофе.
Ну, звісно. Що вам роз- розказати?
Що там у нас по цінам? А ну, щас.
Мандарин. Солодкий, дуже солодкий, сімдесят п'ять гривень. Ізмір вісімдесят гривень. Солодкий, двісті п'ятдесят гривень. Тут півтора кіла чистого весу.
Помідорки.
Це помідора сто гривень. Оця помідора дуже вкусна, сто гривень.
То.
Це сольона, це маринована.
Угу. Все, дякую, Ірочка.
Дякуємо вам.